Hello, my darling! Ну що, ви готові обговорити стиль вінтажу, ретро і погрузитися у цю естетику? Якщо так, то welcome to my channel! Мене звати Оленка, я думаю, що ви вже знаєте. І ми починаємо розбір мого невеличкого айсберга, де я розповім вам саме про такі фільми з ретро стилем. Це будуть фільми не тільки п'ятдесятих років, там вісімдесятих, будуть фільми із більш-менш сучасності, просто котрі розкривають проблеми тогочасного суспільства і висвітлюють події минулого. Поїхали розбиратися. Верхівка мого айсбергу – це «Кримінальне чтиво», «Великий Гетсбі», до того я докину «Ла Ла Ленд» і «Минулої ночі у Сохо». Зараз пробіжимося конкретніше по цим фільмам. «Кримінальне чтиво» – це основа. Квентін Тарантіно, по-моєму, гарно передає ту естетику вінтажу. Його кадри – це просто стоп-кадр і шикарна картинка. Мені це подобається. Подобається, як він пропрацьовує персонажів з акторами, подобаються теми, які він висвітлює. Можна думати над цими фільмами, тому я внесла його у список. «Великий Гетсбі» і «Ла Ла Ленд» для мене йдуть разом у купі, бо там така картинка десь викручена на максимум. Кольорокорекція. Це гарно. Там теж можна робити стоп-кадри і буде ціла картина або окреме фото. Я захоплююся такими режисерами, котрі можуть не просто кинути неон або популярного актора, а саме роблять кадр таким, що його цікаво розглядати. І «Минулої ночі у Сохо». Тут саме сюжет мене гарно зачепив. І Аня Тейлор-Джой. Це відносно новий фільм, і з нього можна починати своє захоплення деяким ретро-стилем, деяким вінтажем, бо головна героїня якраз таки там потроху погружається у такі п'ятдесяті, шістдесяті. Опускаємося нижче. Далі нас чекає «Сніданок у Тіфані». Дуже популярний фільм, я думаю, багато оглядів на нього є. Його просто треба глянути, аби мати, знаєте, таку галочку, що я ознайомилася з базою кінематографа тогочасного. <laughs> Амелі. Ой, якщо ви дивилися фільми французькі п'ятдесятих років, я думаю, ви помітили ці паузи або просто німі сцени, там виправдане мовчання, мені це дуже подобається, бо за рахунок того, що режисер використовує оці сцени виправданого мовчання, робиться якась магія за рахунок музики, за рахунок міміки головної героїні. Там є культові сцени, де вона засовує руку у горох, є фрази культові. Взагалі героїня переосмислює деякий аспект свого життя, тому я відібрала цей фільм як такий от Гарненький фільм, така цукерочка, подаю її вам. Чикаго. Це американська класика. Я думаю, що кожна людина, котра любить або бурлеск, або якийсь авангард, має це подивитися, прочитати п'єсу або сходити. Зараз його крутять в Україні в оперетті, я була. Можна розібрати, в принципі, те, як поставили його в оперетті, як було написано на папері і як його реалізували у фільмі. Я не бачила ще такого. Можливо, я буду першою. Чому саме цей фільм, не враховуючи саундтрек, не враховуючи цю всю естетику, тому що гарно пропрацьовані персонажі з акторами. Тут у всіх фільмах, напевно, гарно пропрацьовані персонажі будуть, хоча дивіться до кінця. Одного разу в Голлівуді. Почекайте. А ви не помічали чогось дивного у кадрі? Вау, книга Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді», нічого собі. Я знову ж таки можу зробити огляд саме фільму і книги. Я зловила неймовірний вайб Vintage America за рахунок саундтреку, за рахунок костюмів, за рахунок те, як актори працювали, те, як актори передали своїх персонажів. Тут у нас Марго Роббі, Бред Піт, Леонардо Ді Капріо. І є ще, я не пам'ятаю, як звати другорядну акторку, але від неї був такий вайб просто хіпарський. Я зацінила, я ставлю лайк. Я читала цю книгу і постійно слухала California Dreaming. Шикарно. Про Квентіна Тарантіно я вже сказала, як він працює над картинкою. І ще хочу додати, що він із-за своєї якоїсь специфіки, ну ці всі тарантіновські діалоги, як він просто передає вайб не тільки героїв персонажів, як він передає вайб цілого десятиліття. Напевно, що так. Наступне у нас це Едвард Руки-ножиці. З цього теж можна починати. Це, можливо, треба дивитися восени, проте там присутній оцей вайб вінтажу, пречудовий, прекрасний, прегарний Джонні Депп, котрий одним поглядом просто може розказати все життя свого персонажа. Поринаємо у воду і будемо так плавати біля цього нашого айсберга, бо наступне у нас це життя спочатку. Знову Леонардо Ді Капріо, я нещодавно подивилась цей фільм, і тут просто будуть фільми, котрі розкривають важливі аспекти не тільки переконання сценаристів щодо життя, так? Не тільки якісь моральні цінності конкретних людей, котрі створювали цей фільм. У цих фільмах є просто горстка історій, котру мають знати, я вважаю, всі. Так, а вже ж у цьому фільмі «Життя спочатку» розкривається те, як за гарною картинкою гарної пари, де начебто все чудово, вони одне одного кохають, може скриватися просто якийсь ком негативу, ненависті, непорозуміння у парі. Але це ж не все. Там ще такою тонкою лінією, не знаю, стрічечкою розкривається та тема, що людей, котрі, можливо, мають дійсно якісь відхилення, або вони просто мають якусь свою думку, котра не вигідна владі, запихували до психлікарень. Бо якщо ви знаєте, як лікували раніше людей від якоїсь шизофренії на електричному стулі, це просто якісь каторги. Це теж підіймається такою тоненькою червоною стрічечкою у фільмі. «Прислуга», The Help англійською. Це фільм про Тяжке життя афроамериканців, але мені подобається, як ще розкривається фемінізм і, по-моєму, мізогінія. Жінки просто нападали одне на одну, аби мати гарне місце під сонцем, аби знайти собі чоловіка, котрий забезпечував її усе життя. Але згадаємо, скільки підводних каменів у такому житті є, де ти просто не маєш права на власну думку, бо чоловік же ж головний, бо ти домогосподиня, не можеш спілкуватися, можливо, з якимись людьми. А, та, там теж це розкривається, мої дорогі, там є головна героїня, така білявочка мила. Вона нікому нічого поганого не зробила, але її всі ненавидять, бо вона просто має якісь або переконання, або, ну не знаю, якась для них вона дурочка. Але мені вона сподобалась. На цьому етапі ми теж поринаємо, але не супер далеко. Бо тут такі фільми, як «У джазі тільки дівчата» і «Чоловіки обирають білявок». Ой, не знаю, хто моя улюблена акторка. Чому саме ці фільми? Тому що сподобався саунд, сподобалися костюми, сподобалося те, що ці фільми знімалися минулого століття, і тут дійсно можна поглянути, як люди бачили якісь проблеми у суспільстві. Бачимо, як патріархат впливав на жінок. Навіть у фільмах це помітно, як цей патріархальний погляд навіть змінює деяку картинку фільму. Ми переходимо до головної частини, де аж вісім пунктів. Це наше повне понурення у останню частину айсберга. Такі фільми, як «Ніагара», «Автобусна зупинка», «Трамвай бажання», «Кохаймося», «На багряному сонці», «Перша ніч спокою», «Роко та його брати», «Затемнення». Розберемося детальніше. Чому «Ніагара» в мене на першому місці? Бо це відносно популярний фільм для людей, котрі шаряться вже ж. Дуже гарно видно про те, що я казала, як люди бачили всякі психологічні відхилення, або як люди бачили переживання розлуки з коханою людиною, або переживання просто кохання. Там дуже багато всіляких оцих моментів, котрі можна було б у сучасності показати абсолютно по-іншому. Ще хочеться закинути «Кохаймося» фільм, або «Давай займемося коханням», «Let's make love». Припав мені до душі цей фільм тим, що у нього гарно попрацювали над світлом. Гра зі світлом, реквізит, так, там реально реквізит вивозить. На багряному сонці. Там грає мій улюблений Ален Делон. Я познайомилася з його творчістю тільки дякуючи цьому фільму. Ален Делон чудово справився зі своєю роботою, бо передає все, що думає, одним поглядом. Наступні фільми – це «Перша ніч спокою» і «Рокко та його брати». Якщо «Рокко та його брати» я дивилася і засинала, то «Перша ніч спокою» там теж можна було позасинати, але там, ну, чудовий каст, I'm sorry. Раджу дивитися цей фільм взагалі восени, бо кольорова гамма там і взагалі всі події надихають на ненавчання, так скажімо. І останній фільм «Затемнення». Тут гарно прописані сцени, гарно відчували актори одне одного, гарно, знову ж таки, прописаний сюжет.
Чому немає такого сюжету у сучасному кіно?
Я думаю, що вам сподобалося. Сподіваюсь на це. <laughs> Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, у мене є тут, взагалі-то, Інстаграм, Телеграм я завела собі. Я усім вдячна за перегляд і бувайте!